Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузово-яблучний сік на зиму. Це Отже, гарбузу треба помити, просушити, розрізаємо його та ложкою якісно вичищаємо насіння. Потім чистимо шматочки гарбуза і серединку, щоб м'якоті не залишилось, а були тільки тверді шматочки. Далі нарізаємо два кілограми гарбуза кубиками, додаємо очищені та нарізані яблука у кількості один кілограм. У каструлю всипаємо фрукта, заливаємо все трьома літрами води, доводимо до кипіння, далі варимо п'ять-десять хвилин, щоб гарбуз і яблука трохи розварилися.